День протесту автомобілів. Під звуки сирен сотні автівок та таксі голосили вулицями міста про те, що їхній бізнес хочуть знищити. Страйкували у два етапи. Зранку таксисти, після обіду водії легковиків та вантажівок. Вимоги перевізників чула і Ярина Матвіїв.
Перші 20 машин які?
Вулиця Пасічна, львівські таксисти формують колону і готуються до акції протесту, поки лише попереджувальної. Певні, їхній бізнес знищить новий закон про автомобільні перевезення. У його проекті закон про таксі винесли взагалі окремо. Водії бояться отримати ліцензію, за новими правилами стане нереально. Тисячі дрібних перевізників поглине монополія.
Вже облаштували всім, чим можна. І навігаціями, і лічильниками, і відеореєстраторами, чим хочеш. А толку? Звідтам там не стань, звідтам не, туди не під'їдь, то не візьми, то не зроби.
Акція носить попереджувальний характер. Ми сьогодні не мали на меті збирати всіх, тому що ви самі розумієте, що перевізників є набагато більше. Рух ми перекривати не будемо, ми робимо мирну акцію. Але ми вже сьогодні створили і проголосували за дію страйкового комітету, який починає підготовку до всеукраїнського страйку.
З водіями таксі солідарні дальнобійники. Новий закон їм також перекриє кисень, тому пікет вантажівок ще попереду.
Нові закони приймають, нас витискають, не дають робити нам.
Велике, як то кажуть, обдираловка буде велика.
Під звуки сирен колона із сотень машин із жовтими шашками рушила до Львівської облдержадміністрації. У холі ОДА страйкувальники готуються зачитати свої вимоги. До них виходить заступник голови адміністрації Сергій Василенко і обіцяє сприяти перевізникам.
Повірте, цій вашій пропозиціям буде надано всіляку підтримку з нашої сторони, зі сторони обласної адміністрації. Ми чуємо народ, ми живемо тут.
Після обіду у Львові вже інший пікет і знову автоколона, яка їде до стін адміністрації. У цих водіїв інша біда – утилізаційний збір. За нововведенням, навіть аби позбутися старої непридатної машини, треба сплатити державі більше на 5 тисяч гривень. Таку ж ціну треба віддати і при купівлі нової.
Цей закон під себе підмінає не тільки легкові автомобілі, власниками яких є пересічний громадянин, а й так само виросте вартість на автомобілі, які використовуються в автоперевезеннях, як пасажирських, так і вантажних. Тому є підозра, що можуть вирости самі автоперевезення вантажного транспорту і квитки на пасажирські перевезення.
Свої вимоги утилізувати збір на авто водії, не чекаючи на зустріч, занесли у приймальню до голови Львівської облдержадміністрації, який зараз у відпустці. Після чого усі страйкувальники пообіцяли стежити, аби їхні сирени почули у Києві. Ярина Матвіїв, Зиновій Чопойдало, Олексій Рапіта. Новини.